Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять четверте та двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні двадцять четверте грудня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, це час стихії повітря. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять четверте грудня – сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні треба відказатися, відмовитися від солодощів, від продуктів з крахмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Але можна готувати дуже багато цікавих, смачних страв з таких продуктів, як риба, морепродукти, будь-яке м'ясо, м'ясопродукти. Готуємо каші з гречки, пшениці, вівса, корисні дуже молочно-кислі продукти, хліб з висівками, будь-які овочі, фрукти, ягоди, але без термічної обробки. Свіженькими їх готуємо і їмо. П'ємо какао, їмо мед, горіхи, сухофрукти, готуємо квасолю та сою і п'ємо чай з ромашки та каркаде. Смачного вам! Завтра, двадцять п'ятого грудня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці риби з третьої години десять хвилин ночі. В цей день можна пророщувати насіння для салатів, можна посадити трошечки цибулі на зелень і можна працювати з розсадою, пікіровку, перевалку, пересадку робити. Будуть ефективними поливи та підживлення органічними добривами. Поки що, будь ласка, п'ятдесят процентів беріть від того, що вказано в інструкції. Дуже-дуже малий фотосинтез. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, зростаючий місяць та ще й знак стихії води. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. На жаль, двадцять п'яте грудня завтра несприятливий день для різних заготівель. Це знак стихії води і дуже швидко все псується. Важливо для здоров'я на двадцять п'яте грудня двадцять п'ятого року. Отже, це період зростаючого місяця в знаці риби.
І тому в цей час не можна використовувати для харчування консерви, будь-які консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви. Не пийте чорний чай, каву, алкоголь і будьте дуже обережні з ліками. А можна готувати ось такі, з таких продуктів дуже смачні страви. Готуємо із риби, із морепродуктів смачні та корисні страви. Готуємо гречану кашу. Із каш тільки гречана дуже корисна. Їмо молотку, молоко, сири, морську капусту, всі доступні овочі, фрукти, вітаміни, зелень, все це в будь-якому вигляді готуйте і їжте. Дуже корисні цитрусові, родзинки, гарбузове та соняшникове насіння. Додавайте до меню обов'язково різні горіхи, прянощі і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, тепла та затишку у ваших оселях, гарної вам погоди, удачі у всіх ваших справах, щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері, а поки що на все добре. До зустрічі!